Неймовірно, але у США також дивляться єдиний телемарафон. Вчора у Києві з офіційним візитом був помічник президента США Джейкоб Салліван. І ось що він заявив на зустрічі із журналістами. Ми впевнені, що Росія вже програла. Що мали намір зробити росіяни? Стерти Україну з карти, стерти з історії саму ідею бути українцем. Це вже не вдалося. Вони зазнали невдачі у нападі на вашу столицю, бо українці вистояли і захистили місто. Їй не вдалося зруйнувати демократично обраний уряд України. Тьфу, чесно кажучи, навіть немає бажання навіть читати, тому що таке враження, наче дивишся єдиний телемарафон. А ось правду сказав інший американський депутат, який заявив, що Україні потрібно надавати допомогу, надавати зброю, тому що США від цього отримує одні вигоди. По-перше, частина грошей, які виділяються для України, залишаються в США, на їх оборонних підприємствах, платяться податки в бюджет, отримують люди зарплату. По-друге, ті американці, які живуть у Європі, вони захищені, тому що вмирають не вони, а вмирають українці. Ну а по-третє, США повністю оновлює свій оборонний ресурс, тому що все те барахло, яке в них там десятками років стояло на обліку, вони відправляють в Україну, а те, що виробляється новеньке, ставлять собі на облік. Обидві ці заяви можете знайти на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ось така от вона правда. А я казав, кажу і буду казати, в будь-якій ситуації задавайте головне питання – кому вигідно?